Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати, щастя та добра вам щиро побажати. Сьогодні ми з вами ознайомимось зі святом Стрітення, яке визначається п'ятнадцятого лютого. Слово «стрітення» на сучасній українській мові – це зустріч. Вважали, що на стрітення нудьгувати не можна, сонце не приймає смутку, а на веселу зустріч відповість теплом та радістю. Подивіться, як звірята у лісі весну красну шукають. Зайчик говорить, що набридла ця зима, їжі в лісі вже нема, кожушок хоч відносився, від зими він вже втомився. Весна йому снилась, а десь вона забарилась. Ось-ось зимонька пропаде твоя силонька, скоро щезнуть вітри та морози, закапають з бурульок сльози, стане сонечко раніше, всі зрадіють. Певне зна, в гості йде до нас весна. п'ятнадцятого лютого на свято Стрітення зустрічається зима з весною. З цим святом пов'язано багато народних прикмет. Якщо тепло в цей день і сонячно, то і весна буде теплою. Як на стрітення півень нап'ється води з калюжі, жди стужі. Саме в цей день зима з весною змагаються. Хто з них переможе, той і буде до кінця місяця панувати. Завдання від зими. Перше завдання – відгадайте загадку. Гріє взимку, наче груба, хутряна, тепленька, шапка, кофта, шуба. Так, шуба. Наступне завдання. Подивіться уважно та знайдіть, що не є зимовим одягом. Чоботи – це зимове взуття. Правильно, кепка. Вдягнемо її влітку. А зараз розмістимо зимові прикраси так, щоб ні в рядочку, ні в стовпчику вони не повторювались. Тому будьте уважні. Молодці! Наступна загадка. Взимку коло годівнички і сороки, і синички, горобці, спіднички. Так, синички. Знайдіть зайву пташку. Правильно. Дика качечка. Це перелітна пташечка, а не зимова. Наступне завдання. Було п'ять снігирів. Скільки прилетіло? Так, два. А скільки снігирів стало разом?
Правильно, сім. Наступне завдання. З'ясуємо, чия тінь. Будьте уважні. Санчата, шапка, годівничка, снігур, рукавичка, хлопчик та сніговик. Молодці. Зима запитує, що не є зимовими забавами на малюнку. Так, ми не можемо купатись у водоймі, якщо ми не моржі. Взимку ми не засмагаємо на сонці, а буде робити це влітку. Молодці! Ви побороли зиму. Зима розтала і її не стало. А ми, за народним звичаєм, випечемо пташок із тіста та будемо співати весну і пташок закликати. Ось і весна не забарилась, саме вчасно появилась. Вже на дворі снігу мало, вже струмки вперед помчали, дзеркотливі і стрімкі, прохолодні та швидкі. Світить сонце пригріває, сонце весноньку вітає і дарує залюбки лісу трави і квітки. Весна вам, дітки, щиро дякую і говорить вам до скорої зустрічі.